Сила Святого Духа. О Духу Святий, ти ласкавий і ніжний, одночасно могутній, сила Божа в тобі, ти ширяв над землею, ти є дух споконвічний, ти особа свята від початку віків. Наповняєш ти всесвіт своєю любов'ю, і краси в цьому світі без любові нема. Ти дух Бога живого і являєшся знову, куди направляють тебе Божі уста. Ти по Божому слову творив землю й світила, ти пророків будив, давав силу свою, щоб ішли до людей, правду їм говорили, щоб і ті поклонялись тільки Богу Отцю. Чудеса ти творив отцями святими, через море пройшли, як по суші вони, воду пили із скелі, манну з неба ловили, вдень у хмарі стояв, вночі світлі вогню. О Духу Святий, який ти є величний, на Ісуса в хрещенні ти як голуб зійшов, ти помазав його волю Божу чинити, надприродню силу у тобі він знайшов. І творив чудеса в силі Духа Святого, лікував, воскрешав, царство всім голосив, і йому підкорялись найстрашніші хвороби, духи злі утікали при зустрічі з ним. На апостолів шумом ти злинув із неба, і язики вогненні опинились на них. Яка сила велика, яка в тобі потреба, що усі говорили на мовах чужих. О Духу Святий, який ти є великий, нам Ісус дав тебе, від Отця ти прийшов. Одночасно ти можеш з тисячма говорити, ти чудесний є Бог, на людей ти зійшов.